Ти що зробив? Та так ласти склеяти можна! Я не знаю, я налякався. Я не знаю, як це вийшло. Я просто налякався і... Не стій, нашатир неси, його рятувати треба. Добре, тримай. Заберіть це від мене. Ух, прийшов в себе. Це вже добре. Ой, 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 ой. Що сталося? Чого в мене так голова болить? Не кажи йому, що сталося. Не кажи, що я вдарив. Ти впав. Ти дуже впав. І вдарився головою. Я не зрозумів, а ви хто? Де я? Де я і хто ви? Ти що, взагалі нічого не пам'ятаєш? Він на певний час втратив пам'ять. Ти в гуртожитку, я твій друг, ми з тобою від першого курсу разом. Це перший курс. Він тільки 2 тижні з нами. Я на четвертому курсі вже? Може, він тепер нормальний буде? Спи, тобі зараз треба поспати трошки, відпочивай. Ти що, не розумієш, він коли це все зрозуміє і згадає, в нас будуть великі проблеми. Я чогось не знаю. Розповідайте.